Путін намагається розширити війну і зробити її більш кровопролитною, але разом з Америкою та всіма нашими партнерами ми захищаємо життя наших людей і відкриваємо нові можливості для дипломатії.
Lives of our people and
Насправді ми сьогодні тут заради дипломатії, а Україна завжди вірила в силу дипломатії.
actually we are here today for the sake of diplomacy.
Війна – це не наш вибір, це вибір Путіна.
Ukraine has always believed in the power of diplomacy.
Сьогодні на саміті миру ми зробимо все можливе, щоб розпочати рух до справжнього миру дипломатичним шляхом.
War is not our choice, it's Putin's choice. The peace summit today, we will do everything.
На саміті миру у Швейцарії світові лідери розглянуть три ключові пункти формули миру. За словами Володимира Зеленського, їх підтримують всі учасники заходу.
Ми повинні зупинити цю війну, спираючись на статут ООН, повагу до міжнародного права, справедливі інтереси українського народу та ідею незаперечної цінності людського життя. Життя, а не війни. Зараз ми сфокусуємося на трьох пунктах, на тому, що є корисним для усіх у світі, без винятку. Перший – радіаційна та ядерна безпека, другий – продовольча безпека, а третій – звільнення полонених і депортованих осіб.
Марія Мезенцева, народна депутатка України і заступниця голови комітету з питань інтеграції з Європейським Союзом, з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго ранку.
Щиро вітаю, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Сьогодні ми побачимо фінальний документ, спільне комюніке. Ближче до 17-ї години за Києвом має це з'явитися, власне, як така фінальна нота, принаймні цієї стадії, цього саміту. Що надалі? Які подальші кроки ви вбачаєте? Тому що розуміємо, що, як вже говорив президент Зеленський, та є три пункти, які розглядаються, але насправді Україні йдеться про ширше питання, питання справедливості, деокупації, ну і це не три, а 10 пунктів.
Так, дійсно, ви абсолютно правильно це зазначаєте. Формула миру, яку представив президент Зеленський ще в 2022 році, дійсно є інклюзивною. Вона, скажімо так, перетікаюча, наприклад, з питань ядерної безпеки або екоциду, яка Росія як новий міжнародний злочин, який стосується абсолютно всієї планети, або продовольчої безпеки, дійсно зачіпає не тільки питання здоров'я, життя, безпеки українців. І це питання глобальної справедливості, це питання про те, як нарешті вперше за майже 75 років існування такого розгорнутого поняття міжнародного права, наприклад, Римського статуту або ж Женевських конвенцій, ми маємо бачити недоліки і їх виправляти. Наприклад, як той недолік, що не існує жодного в світі суду, який міг би сьогодні притягнути до відповідальності За найвищий так званий материнський злочин, це злочин агресії. Тому ми закликаємо в пункті номер 7, який запропонував президент Зеленський в переліку плана миру, це створення спецтрибуналу за злочин агресії і покарання загалом, і віднайдення справедливості за всі воєнні злочини. Наголошую, що нещодавні цифри вражають. Генеральна прокуратура зазначає, що зараз зафіксовано більше 130 тисяч воєнних злочинів. На це дали відповідь завдяки співпраці з міністерствами України, <coughs> перепрошую, Офісом президента і парламентарями. Безумовно, ми створили новий майданчик. Це вже працює в Дії, це компенсаційний механізм на міжнародному рівні, тобто на платформі Дія можна подати заявку по воєнному злочину. Це буде окреслено, в принципі, діджиталізовано, дуже зручно. Оцінку дає Гаагський офіс спільно з Київським і буде начислена справедлива компенсація. Хочу наголосити, що передувала саміту миру дуже важлива зустріч G7, де Україна спільно з світовими лідерами погодила використання заморожених російських активів. І це дуже важливо. І хто би міг подумати, друзі, буквально 2,5 роки тому, коли Україні деякі міжнародні аналітики давали від 48 до 72 годин взагалі існування, що більше 100 країн за отаким, ну не круглим, він квадратний більше цей стіл, ця платформа так виглядає, але насправді круглий як планета об'єднає всіх спочатку за трьома прерогативами, як ви зазначили, ядерна, продовольча безпека і, звісно, для нас, для українців, найважливіша тема – це повернення наших людей додому. Звісно, тут говоримо про важливі кейси повернення цивільних, адже Росія порушила не просто Женевські конвенції, вона порушила правила цивільного існування. Цивільних в полон не беруть, це заборонено. Тому, коли ми говоримо про обміни, ці кейси є надважливими, надскладними. Звісно, наші військовополонені, чоловіки і жінки, наші захисники, представники всіх сил оборон, яких чекають вдома з 2014 року. І, звісно, розширення коаліції по незаконно депортованим дітям, по чому вже Міжнародний кримінальний суд видав як мінімум 2 ордери Львові Білові, Путіну і ще декільком генералам Російської Федерації за незаконне масове переміщення представників однієї нації. Це наші дітки. Ну, триває робота, вже більше 500 з них повернено, але в нашому реєстрі, який здійснений спільно з органами, такими як Міністерство внутрішніх справ, прокуратура і Офіс омбудсмена, ми маємо більше 19 тисяч кейсів, над яким продовжуємо працювати. Нещодавно парламентська дипломатія робила це також в Женеві, зустрічаючись з комітетом Червоного Хреста. Це мої колежанки Лариса Білозір і Олена Хоменко. Дуже-дуже важливо, що президент своїм лідерством і дипломатичним туром, який відбувся напередодні саміту миру, показав, як українська дипломатія може об'єднувати і перемагати. І давайте подивимося на істерику Путіна, який напередодні, як він завжди, в принципі, це робить, як робить агресор, намагався, скажімо так, збити ноту і перемістити всю увагу світу на себе, пропонуючи так званий проєкт виходу там російських солдатів з українських земель, віддавання, торгівлю землями. Тобто, ну, такі певні намагання, які ми вже бачили в рамках обох мінських угод. Як наголосив і очільник Офісу президента пан Єрмак, так само, як і очільник української дипломатії президент Зеленський, ніяких формул, які нагадують нам Мінськ-1, Мінськ-2, або певних речей, які були колись гарантовані, не виконані Будапештським меморандумом, ми не будемо розглядати, тільки справедливий мир. І ми бачимо сьогодні найширше представництво всіх континентів, всіх частин світу. Дуже важливо, що це не, скажімо так, нестандартні партнерства, тому що, наприклад, безпека продовольства – це, безумовно, те, що торкнуло весь світ і навіть поставило на межу голоду країни Африки. Дуже важливо, щоб таких кейсів, як, наприклад, перефарбування тих суден, які привозять зерно в російські прапори, не відбувалося. Тобто це також політика інформаційна, щоб це розуміли і населення країн Африки, хто саме рятує їх життя від смерті. Це саме Україна. Тому зерновий коридор продовжується, але, наприклад, це суміжна тема з питанням безпеки в морях і як судна проходять ці шляхи, наскільки безпечними є зараз міжнародні води, наскільки безпечно і вільно проходить судноплавство. Це питання розмінування води і землі, адже наша територія, нашої суверенної держави наразі замінована приблизно на 30%. Це впливає на життєдіяльність і цивільного населення, і, звісно, на звільнення нашої території, які здійснюють прекрасні сили оборони. Ну, звісно, не гуманітарними питаннями єдиними. Впевнена, що ми матимемо сьогодні в підсумкових частинах також, і ми вже побачили на додаткові пакети військової допомоги від наших партнерів зі Сполучених Штатів. Дуже гарно спрацювала конференція відновлення в Берліні, і все це сумарно дає нам певні, ну, вибачте, не певні, дуже, дуже точкові безпекові гарантії в унікальних договорах, які підписані на конкретну на конкретний період, це 10 років з кожною державою-партнером, з конкретною військовою допомогою, адже, безумовно, наша головна ціль – це надання нашим силам оборони абсолютно всього, чого вони потребують. Ну і, звісно, ми чекаємо, це такі підготовчі дні і до Вашингтонського саміту НАТО, і дійсно до відкриття перемовин з Європейським Союзом, чого українські громадяни абсолютно справедливо заслуговують і підтримують в багатьох регіонах України. Ця позначка перевищує навіть 90%. Тому це прекрасний майданчик, об'єднуючи навколо України, навколо боротьби за свою свободу, за принципи демократії і, звісно, всіх постулатів, які закріплені в документах ООН, які об'єднують насправді всі країни, які зібралися сьогодні на швейцарському курорті. Це дійсно показник того, що українська дипломатія перемагає.
Учасники саміту, до речі, згадували і посилалися на статут ООН неодноразово упродовж першого дня саміту. Побачимо, які заяви лунатимуть сьогодні. У нас буквально хвилина залишається. Я би хотів ще запитати про фактор Росії. Деякі учасники абсолютно прогнозовано говорили про те, що надійде той етап, коли до ось цих переговорів, до цього процесу долучать або залучать і Російську Федерацію. Чи ви бачите це в осяжній перспективі? Яким чином це можна зробити? Попрошу буквально хвилина.
Як зазначив президент, всі напрацювання, вони будуть публічними, і російська сторона зможе ознайомитися з ними. Це не буде важко. Весь світ, в принципі, буде свідком цих документів історичних, і російська сторона може відреагувати і, в принципі, виконати нарешті свої зобов'язання. Шанс дається вже не вперше. І нагадаю і телеглядачам, Україна намагалася здійснювати практичні діалоги, фактичні діалоги в березні місяці 22-го року, коли українська і російські делегації зустрічалися в Мінську, ризикуючи насправді життям наших представників. Але це не призвело до жодних результатів. Росія хотіла продовжувати криваву агресивну війну, як ми бачимо зараз, коли їх біржа впала, коли вони проходять дедоларизацію, тобто відсутність іноземної валюти, таке як долар, потужної валюти на своєму ринку, коли санкції дійсно серйозно вдаряють по їх економіці, а їх, повірте, буде ще більше в найближчий час, і ми їх запропонуємо в наступних пакетах, вони намагаються з себе чинити таких, знаєте, миротворців.
Угу. Ну, не вперше вже, та.
Цьому не треба довіряти. Цьому не треба довіряти.
Угу. Дякую вам за включення, за коментар. Нагадаю, Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції з Європейським Союзом, з нами на зв'язку.